Одяг мікс Шотландія, сорт Cream, вага мішечка десять кілограмів за три дев'ятсот. Чоловічий ватник. Розмір три ікс ель. Жіночі новесенькі носки. Шапка новенька з біркою. Термокуртка жіноча. Розмір Елька. В'язана жіноча теплесенька туніка, новенька з біркою. Чоловічий ватник. Розмір Елька. Теплесенький светр на замочку, розмір Елька. Жіночий кардиган, розмір Еска. Зіпка жіноча. Новенька з біркою, розмір Елька. Така теплесенька шубка, розмір М. Чоловіча зіпка, розмір Елька. Легесенька кофта жіноча, розмір два ікс ель. Така курточка жіноча, розмір ікс ель. Батник, розмір Елька. Чоловічий батник, розмір М. Ще один чоловічий батник, розмір С. Жіноча курточка, тедік, розмір Елька. Жіночий светрик, розмір ікс ес. В'язаний светр, розмір ікс ес. Жіноча кофточка, розмір Елька. Жіночий батник новенький з біркою, розмір М. І остання ця жіноча кофточка, розмір ікс ель. Це був одяг мікс Шотландія, сорт Cream, вага мішечка десять кілограмів за три дев'ятсот.